До парка приїхали. Ще рано. Дітки там бавляться. Дідусь, як тобі парк?
Супер-пупер.
Подобався. Пішли подивимося. О, Ромочка йде з мамою. По доріжці зараз покладуть речі.
Відкрити машину?
Так давай я занесу.
Все. Пішли, Ромочка, дивитися на кролика. Пішли.
Де? Погнали.
Там.
Топі-топі.
Мені більше подобається білий.
Білий, я зрозуміла.
Білий поні.
Добре.
Так, зараз, бабуся.
Добре.
Ой, ти куди білий?
Так.
А вони травичку там їдять, бачиш? Вони там травичку їдять.
Вон, бачиш, вони пасуться і їдять травичку. А тут кроличок такий їсть травичку. Рома кудись рванув. Голова тільки торчить.
Ну, то ти ж не зайдеш, туди не можна. Воно відкриється через хвилин двадцять, тоді можна буде.
Віслючок тут є. Голуби такі прикольні тут з хахалком. Зараз, зараз покажу. От сидить такий. Що тут? О, віслючок іде до нас. Ну, від віслючка подалі. Він думає, що ми йому їсточки принесли. От, а тут козочки гуляють. От. Вівця і козочки. Маленькі он. О, все, Рома вже на майданчик пішов гуляти.
Гусики тут є. Там идем. Вон там поні гуляє.
Бачила, порося ще у нас.
Ой, бе!
О, точно.
Що, зай?
Вуха болять.
Все, зайки. Дивимось. Поні, подивимось? Погнали. Пішли. Диви, тут віслюк. Бачиш? Осел.
Ой, віслючок.
Осел.
Крутяк. Все як написано, все є.
Бачиш? Осел.
Тільки под ножки дивись, бабуся. Ні, воно нормально.
А там воно поні, бачиш? Диви поні.
Привіт. Такий віслючок гарний.
Поні. Заюя. Що, будеш кататися на понях? Киця, ти бачиш поні?
У тебе є там сіно?
М? Що?
Я буду
Зая.
бабою.
Мама, лови мене.
Давай. Давай.
Зверху.
Жу!
Я хочу. Я не можу. Я тут не ліз.
Ну та залазь. А що, кролики під землею можуть так залазити? М, Рамулік? Там клітка, їх було двоє, а один десь дівся.
Де твій друг?
Де твій друг?
Кролик.
Де твій друг? На території ніде не бігає.
Де твій друг?
Десь під землею може ховатися.
Кролик. Де твій друг?
Я й не знала, що вони можуть так ховатися під землею.
Де? Куди він?
Десь є?
Ку-ку-ку.
Зверху сидить.
Я його там дістану.
А він зверху заховався. Вушка навострив і відпочиває. Да, Рамулька? І відпочиває там.
Та я його там.
Корма вже тут насипано, насипано, вже нічого не їсти не хоче.
Рома йде годувати кроличків.
Давай. На ось корм для кроликів.
Ой, ё-моё, бабуся. Відпускай, відпускай.
Він такий дрібний.
Угу.
Вже немає. Останнє лишилось. Ми теж.
А ось він сидить. Диви, отут тут Ромочка, бачиш?
Заховалися?
Столкнулися вже.
Де? А ну на, посип йому. Ні-ні, просто ручкою засунь, ручкою візьми трошки і посип. Тихенько.
Угу.
Отак.
Ви будете доїсти?
Та будуть, будуть, зайка. Вони, бач, не голодні.
Їх вже погодували.
А якщо так з ручки я вам не буду їсти чи не буде?
Будете?
Не треба, не кидай. Не треба, бач. Ой, диви, з ручки їдять.
Диви, вони з ручки їдять. Диви, хоч на ручку так?
Я вже їх погладити.
А ну давай на ручку тобі насиплю. Хочеш, щоб з ручки їли?
Ну, я хочу сіли.
Отак. А ну. Добре, потім візьмемо. Добре?
Ми йдемо зараз кататися на коник. Тетя вже
І все.
Ти зай. Диви, диви, зайка, диви, диви. Диви.
Класно?
Ти ж не такий.
Диви, хрум, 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 хрум.
Але ти ж як і усі, який як усі.
Хочеш погладити, погладь, не бійся.
А який?
Він просто злякався, не переживай, він злякався тебе. Він злякався тебе.
Тань.
Я хочу його погладити.
Ну, спробуй погладити. Він просто тебе злякався, ти не переживай. Це все добре.
Іди до мене.
Ні, він не підійде, коть. А ну, давай я спробую отак от. Підійде чи не підійде до мами? Зараз він дохрумає і підійде. Тільки ти не махай ручками, добре? Йди, дивись, він ось підходить. Бачиш, він підходить.
Він соломку їсть.
Ні, він корм вибирає чи із соломки. Із соломки корм вибирає.
Ку-ку-ку.
Та, то півники, Сай, півники.
Ку-ку-ку.
Кролику, тобі вже тут понасипали, ти вже не хочеш, да? Вже вибирає під собою, там, що понасипали. На ручку не хоче до ручки йти.
Я,
Отут усе. Та все, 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 зайка. Я його хотіла сюди поближче виманити. <laughs> Рамолік, отак от.
я, я,
Ага, бач, він боїться просто. Він боїться, він не хоче. Зайка.
Постав козеняткам трошки, Ром.
Годувальник. Годувальник. Да, це, це...
Розстав отак от пальчики, отак, отак, рівненько.
Тільки ручку, да, отак рівненько, як мама робить. Бачиш, так рівненько.
Угу.
Рівненько, рівненько, не розставляй пальчики. Рівненько, рівненько тримай.
я хочу ще.
Отак. А він у тебе отак рівненько тримай.
Ні.
Да, тільки рівненько тримай. Отак.
Він тільки їсть.
Клас?
Все.
Клас?
Я йому посипаю.
Диви, бачиш, мама так обережно по голівці, обережно по голівці.
Я йому так.
І він їсть.
Для кроликів водичка. Пішли.
Що?
Ходи, то вони так п'ють, бачиш?
Піймала. Ти бачив?
Ти дивись, як поні їсть.
Тебе не цікаво, Рома?
Ромашка. Голубів поганяти. Ромашка. Рамуська. Козочки цікавіше, посади.
Що ти там хребеш? Десь впало?
Ма, диви.
Я так не даю.
Що?
Я так не роблю.
Ром, по ножкам не ходи, будь ласка.
Ай, та що ж таке в тебе там падає?
Ой.
Дістанеш? На тобі ще купиш.
Лай.
Ромашка. Ромашка.
А ви куди йдете? Дивись, як нас такой.
Де поні йдуть? Под ножки дивись, Рома.
А воно ось. Хочеш до мами на ручки будемо годувати поні? Хочеш?
А до діда і подивися, ні? Ром.
Я ось.
Іди сюди. Ромашка.
Емоції.
Ти на лавочку сідай, Вадик.
Не бійся, не бійся. Не бійся, вона хоче грати.
Вони вже занюхали, вони вже все.
Так, вже.
Давай будемо годувати, давай.
Ні! Я оцей маленький.
О, ти ти на компанію. Там ззаду.
А
О, так?
Я маленький хочу.
Вони нападають.
Я вас не даю.
Вони нападають прям. Надо будеш годувати?
Літають голуби, так?
Тебе на неї не вискочила десь яка. А в Галицькому парку щось нове зробили. А зайчики там, в тому. А до речі, це перший для зайчиків.
Декор.
Тут нападають.
Треба пройти, напевно, пару метрів.
Ой-ой.
Окей. Тобі ж кожен бігав страшне.
Види, таке гарне, біле з чорним.
То йдемо туди. Давай відкриєш мені, щоб я виїхала.
Так, вже два. А це маленький.
Блин, я уже получил бабусь.
Закривай.
Боляче, блин.
Чекай, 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 чекай.
Боляче.
Диви, диви, диви,
Боляче? Вона на тебе вискочила?
Копитом, бляха, вже віддали, конечно, боляче.
Ну. Вони бачили, що ти маєш корм. Вони хотіли з'їсти тебе разом з кормом.
Да ні, вони просто у мене запах корму було, а так у мене
О, бачиш маленьке козенятко?
Машинка така була.
Хочеш потрогати маленьке козенятко ручкою?
Бідні якийсь стрес мали, не?
Ручкою хочеш?
Та мало стрес.
Вони думали, що щось мають робити їм.
А якщо машинку ще не так, то можна це рано.
Та, рано, та, та, та.
Добре.
Майже кожна барана в рану.
Диви, вони тут лежать на словах.
Що, голодний Роман?
Так.
Все, йдемо. Йдемо, йдемо. Йдемо. Добре, я зрозуміла. Я зрозуміла, йдемо. Йдемо, коть. Не переживай, мама годувала, мама тебе тримала на ручках. Мама годувала, не переживай.
А я боюся.
Та чого ти боялася?
Головою.
Ти бачив, до мами підходили, мама ж не боялася. Нема чого боятися. А хочеш, ми от сюди заліземо з тобою разом і погодуємо? Добре, не хочеш? Пішли до кролика. Ідемо? Ти до кролика? Ти пакет, ти що, пакет не їш. На. Голодне. Пакет з'їла.
Угу. Все, одного погодували. Щас ще.
Що, віслючка будемо годувати? А куди денем корм?
Я не хочу.
Ну почекай, давай уж догодуємо.
Не хоче, хай на майданчик, може потім іще. Все, Роман Сергійович преобразився трошки. Пішли. Тут конюшня. Конюшня. Там, де коники. Вони бачиш, вони в загончиках, у кожного свій загончик. А ні. А цього вже готують кататися з кимось, бачиш? З ким? Добрий день. Ти бачиш? Ти бачиш? Коник. На цьому наша програма закінчилась. Окрім пісочку, ми вже нічого не хочемо. Хотіли покататись на поні. Хтось підійшов до поні і сказав, я не хочу. Да, Роман Сергійович? Все, тепер майданчик і усе на тому. Тобі допомогти? Ну, правильно, ти дорослий. Все сам, все сам. Втік? А сиди вже втік, да? Все вже.